Спочатку ще в 16-му році я підписав контракт з 25-ю окремою повітряно-десантною бригадою і служив там в роті снайперів. Потім з початком війни, з першого дня в бригаді, у нас була створена тут мобільна група. Командир запропонував, хто хоче вчитися на марксмена, це влучний стрілець. Виявив бажання і таким чином попало до мене в руки спочатку UR-10M. Така гвинтівка 308 калібру. Так як до цього вже мав досвід роботи з 308 калібром, запропонували 338 калібр Рюгер. Це була моя мрія ще з давніх часів, і тому я згодився. Це Рюгер 338 калібру був подарований нам волонтерами. Це доволі таки великого калібру гвинтівка. Недорого коштує, це в своєму сегменті. В такому сегменті взагалі гвинтівки коштують в районі 5-6 тисяч доларів. Ця гвинтівка, при тому, що вона не поступається взагалі своїми технічними характеристиками, своєю надійністю, вона коштує в два рази дешевше, тобто за 3 тисячі доларів. З цієї гвинтівки можна вести влучний вогонь на 80% попадання з першого пострілу, це 4 з 5 цілей на 1200 метрів. Скажімо так, наші тепловізори, те, що у нас є, вони взагалі не під ці дистанції, вони теж були куплені нам волонтерами, але вони що не тримають цей 338 калібр, що не здатні, скажімо так, виявляти цілі на таких дистанціях. Потрібен нам, скажімо так, тепловізор, який буде держати і калібр цей, це більше ніж 6 тисяч джоулів, буде, скажімо так, долати ті дистанції, які нам потрібні. Ну, наша робоча дистанція – це ось 1200 метрів. Це вже дуже гарний результат, я ще раз таки кажу, але це потрібні для того, щоб постійно вести вогонь на такі дистанції, потрібна відповідна техніка. Тобто гвинтівка це дозволяє робити, тобто снайпер це може робити, але потрібна гарна оптика. Ну, такий калібр, якщо на 300 метрах попадає в ціль, то отак от розлітається повністю і підари, магазини, і все. Це дуже така важка і серйозна куля. Це вже вважається великокаліберна гвинтівка. Тому що це дуже складна професія. Це одна з найскладніших професій. І тому для того, щоб це було ефективно і, як ви кажете, романтично, то має бути гідна підготовка, мають фахівці передавати свій досвід. Враховуючи те, що в нас є фахівці з дуже великим досвідом, які працюють з 2014 року. І я думаю, що від цього дуже залежить результат. А так, це мрія, яка здійснилась в мене, і ось ми намагаємось максимально, скажімо так, цю Мрію реалізувати так, як бачимо це ми. Тому ось стараємось щось і шукаємо, купляємо, щоб бути на максимально ефективними. Тому що снайпер — це не тільки постріл, це ще твоє спорядження і твоя підготовка, твоє маскування — це дуже складна професія. Складність в тому, що тобі потрібно визначити свою позицію, визначити запасну позицію. Тобто ти максимум можеш робити до 3 пострілів з одної позиції. Був такий дуже гарний снайпер в одному з підрозділів ССО, який загинув через те, що просто не змінив свою позицію. Постріл ти робиш там в 10% случаїв, да? Весь інший час ти спостерігаєш. Тобі треба замаскуватись правильно, правильно вийти на позицію, правильно потім змінити свою позицію, якщо ти зробив постріл. І саме головне, тобі правильно потім відійти, так, щоб вас не спалили. Дистанції, це, ну, скажімо, кілометр 200 – це не дуже велика дистанція, така, що прям тебе не видно. Якщо тебе п*дари спалять, то вони, ну, туди насиплять все вплоть до ракет можуть. Тобто, ну, вони не пожаліють на снайпера нічого. Це людина, яка робить їм дуже велику шкоду. Це людина, яка, ну, який постріл, він, скажімо так, наверняка. Тому вони <laughs> нас дуже не люблять. Є деякі, скажімо так, риси характеру, які мають бути присутні людині. Тобто і спокійність – це одна з тих рис характеру, яка має бути в снайпера. Ми стараємось просто так робити, щоб це було по 3 години. Ми стараємось один одного міняти. Тобто ми взаємозаміняємо, і тому через 3 години в тебе вже ти не зможеш так точно спостерігати, тобто в тебе вже концентрація уваги там втрачається, і тому стараємось робити все максимально під себе комфортно. Прям догми такої нема, це все, ну, нарабатується з досвідом, і кожен, як казав мій учитель, ти можеш робити неправильно, але маєш робити це постійно неправильно, щоб влучати. Максимально потрібно все робити однаково. Снайпер вчиться все життя. Тобто, ну, ти не можеш стати прям якимсь досконалим-досконалим. Ти постійно вчишся. Спалитись можна по-різному. І знову ж таки, на кілометрі 200 то рух дуже гарно помітний. Це я ще раз кажу, це не така дистанція супер якась дуже велика, що ти там можеш собі спокійно в повний рост гуляти. О, це дуже би хотілося б отримати Чейтак 375-го калібру. Вони зараз «Повернись живим», в них є проект спільно з Ібісом. Вони створили нову гвинтівку, вона, скажімо так, на українській базі, але з комплектуючими з кращих компаній всього світу. І це Ще раз же ж кажу, CheyTac 375 калібру, гвинтівка, яка зможе підвищити, скажімо так, підвищити дальність роботи на 400 метрів. Це, тобі ж, знову ж таки, 84 із 5 цілей з першого пострілу будуть вражатися на 1600 метрів. Але взагалі з неї можна працювати до 2,5 кілометрів. То це така дуже, дуже крута річ, про яку ми майже кожен день розмовляємо, щоб якось таку от гвинтівку нам би отримати. Тобто, от, CheyTac 375 — це прям от мрія-мрія. Ну, як крузак, я би на Land Cruiser 200 би його возив би в багажнику. Зброя раніше була, в рицарів своя зброя, у кожного свій меч там, да? І десь отак от себе зрівнюєш просто з своїми пращурами. І от я теж так задумався, цікаво, це яка булава така була в мого якогось пращура, типа як в мене 338 Рюгер. Тому ставимося як до члена родини.